На сьогодні у нас надходить насправді велика підтримка багатьох країн світу саме в частині медичних потреб та медичного забезпечення. Відповідно, за весь час повномасштабної війни нам надійшло вже більше 9 тисяч тонн медичної гуманітарної допомоги. А загальна вартість такої допомоги – це є 12,8 мільярдів гривень. Тобто ми бачимо величезну суму і бачимо велику підтримку і багатьох країн світу, це є понад 35 країн світу, і багатьох так само благодійників, громадських організацій, бізнес-компаній тощо. Тому ми розуміємо, що весь світ підтримує Україну в нашій боротьбі. І сьогодні маємо так само таку приємну подію. Дякуємо колегам, дякуємо партнерам за те, що надають цю допомогу у вигляді тієї техніки, яка необхідна є, і, власне, вона піде та буде розподілена для двох закладів, які надають допомогу, реабілітацію ветеранам війни.
Це сантехніка. Сантехніка – це все те, що стосується гігієни. Але вона особлива, тому що вона для людей з особливими потребами. Це люди, які поранені, які мають проблеми з рухом, вимушені і тимчасові. Тут допомогти людям, оце і допомагає ця техніка, якою будуть обладнувати лікарні. Потік вантажів, які йдуть в рамках гуманітарної допомоги і роботи благодійного фонду «Брати Суркіс», цей потік не зменшується, він продовжується. І сьогодні ми передаємо вантаж, який продовольство, це у нас мука. От, передаємо для Державної прикордонної служби. Тому ми раді вітати вас у нас, прошу вас. І думаємо, що те, що ми робимо, це має значення для вас і потрібно.
Звісно.